Готую засипану кислу капусту зі шкварками. О, в мене почеревинка яка файна. В мене колись вдома таку готували, хочу вам нагадати. Промила, поставила варити кислу капусту. Нарізаю почеревину такими гарними шматочками. Робимо заливку. Збиваємо яйця. Далі всипаємо муку, додаємо молока, додаємо сметани. Розмішали. Бачите, яка в нас однорідна маса. Гарна. Нарізаємо цибульку. Пшоно заливаю кип'ятком. Посолили нашу капусту, додаємо пшоно. І нехай варується. Шкварки посмажила. В цім самому жирі смажимо цибулю. Додаємо цибулю, нашу заливочку. Перемішуємо, протушковуємо. Яка наша кухня українська різноманітна. Подивіться, капуста кисла, пшоно, теж наше, шкварочки. У мене ж Златочка, як я йшла готувати з хати, вона каже: "Бабуся, що ти будеш робити? Я тебе не відпускаю". Я кажу: "Пусти мене, я тобі нажару шкварочків". Тепер поверх шкварки. О, тако, не жалійте. Подивіться, яке це. Таке кисленьке, зараз хочеться такого.